Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Знаю, що ви буваєте в супермаркеті, на ринку, у таких місцях, де є ваги. Подивіться, які вони бувають і як вони виглядають. Вони зважують овочі, фрукти та багато інших речей. Отже, предмети мають вагу. Одні предмети легші, інші важчі предмети. З'ясуємо з вами, що легше, а що важче. Увага! Що ви бачите? Камінь ліворуч, перо праворуч. Що важче? Камінь. А що легше? Перо. Молодці. Перо і шафа. Перо легше за шафу. Шафа і ножиці. Шафа важча за ножиці. Гарбуз і голка. Гарбуз важчий за голку. Кавун і пух. Кавун важкий, а пух легкий. Вантажівка і колесо. Що важче? Звісно, вантажівка. А що легше? Колесо. Бачимо колесо і яблуко. Тут колесо важче за яблуко. Бачимо багато яблук і одне яблуко. Що легше? Одне яблуко легше, ніж багато яблук. Листочок з дерева і яблуко. Порівняйте. Тут яблуко важче за листочок. Капуста і ключ. Капуста важча, ніж ключ. Повітряна кулька і гиря. Що легше? Звісно, повітряна кулька. Бачимо маленьке левеня і маленьке мишеня. Хто важчий? Левеня. Хліб і камінь мають однакову форму, але що легше? Правильно, хліб легше, ніж камінь. Слон і ведмідь. Хто важчий, як ви гадаєте? Слон, а ведмідь легше, ніж слон.
Жук сонечко і заєць. Хто легше? Легше жук сонечко. Дерев'яна коробка важча, ніж картонна коробка. Горобчик і метелик. Хто легший? Метелик легше за горобчика. Сподіваюсь, що вам було нескладно. А зараз, малята, візьміть рахункові палички і викладіть дві знайомі нам з вами геометричних фігури – квадрат і трикутник. А тепер розташуйте трикутник над квадратом, а квадрат, щоб був під трикутником. Добре, що у вас вийшло? Та це ж будиночок. Дах – це трикутник, а будиночок – це квадрат. Чудово! Ви сьогодні молодці!